Всім привіт! Це найпростіший метод для збірки кубика Рубика два на два. Серйозно, після цього відео ви навчитеся одразу збирати його. Для початку нам потрібно зібрати правильну білу сторону. Думаю, це не викличе у вас ніяких труднощів. Ось все. Наступним етапом є збірка жовтої сторони. Щоб її зібрати, ми перевертаємо кубик і робимо наш перший алгоритм, який нам треба вивчити. Пів-пав. R по часовій, U по часовій, R проти часової, U проти часової. Знову R по часовій, U по часовій, R проти часової, U проти часової. І так до тих пір, поки не збереться, поки жовтий елемент не стане на своє місце. Коли він стане на своє місце, ми повертаємо грань і робимо це саме з наступним. Знову повертаємо, робимо ще раз і ще один раз. Ну, а це в залежності від вашої ситуації. Наприклад, може бути, що буде повернуто лише два, наприклад, ось так. І тоді вам потрібно зробити тут два і тут чотири. Все. Тобто це універсальний алгоритм для кожної ситуації. Наступним етапом є виставлення на свої місця кутів. В даному випадку потрібно поміняти місцями два кута. Для цього є простий алгоритм. R по часовій, два U, R проти часової, U проти часової, R по часовій, два U, L проти часової, U по часовій, R проти часової, U проти часової, L по часовій. Все, кубик зібрано. Але якщо співпало так, що зараз кути потрібно поміняти навскоси, то можна використовувати цей самий алгоритм. Ось, знову ж його покажу. У нас збирається дві, два елемента, ми їх ставимо на своє місце, і в нас залишається перемістити останні два елемента. Кубик зібрано. Ось приблизний результат, який ви зможете досягти, використовуючи цей метод.
Ну, іноді потрібно ще зібрати, ще поміняти кути місцями, але в даному випадку зібралося одразу. Усім до зустрічі!